Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. І все ж в Зеленського йшло добре, пише блогер Мирослав Логійко. Збирався звинуватити у поганому наступі Залужного, тим самим знявши відповідальність із себе та своєї влади за просрану підготовку до вторгнення та саботаж і крадівництво під час. Зробити з національного героя негідника та майже зрадника України ОПІ думалося буде легко і в потрібний момент перед виборами. І тут херак, і все накрилося мідним тазом після однієї якісної статті в «Економіст», пише Логійко. В той же час Бутусов припускає, що це не вперше кадрове рішення в обхід главкома Зе Ес У. Зеленський боїться Залужного як можливого конкурента на майбутніх виборах. Зміна командувача Ес Ес У без погодження з самим головнокомандувачем може бути попередженням про кадрові рішення як по інших вищих керівниках армії, так і по самому Залужному, переконаний він. Цього тижня, крім «Таймс», широкий резонанс у суспільстві також викликала колонка Валерія Залужного для The Economist. Там Залужний публічно озвучив те, про що довго говорили в Україні та світі. Літній наступ завершився і перейшов у фазу позиційної окопної боротьби, де Зе Ес У звільняють територію у важких боях за кожну посадку і кожен метр. Залужний відверто каже про причини, чому так сталося і чому Зе Ес У не вдалося реалізувати стратегію прориву та виходу до Криму та Азовського моря. Деякі експерти припустили, що та колонка може бути криком душі перед потенційним звільненням. Проте політолог Володимир Фесенко у це не вірить. Він вважає, що спроба звільнити Залужного стала би найбільш фатальною помилкою президента. Це найгірше, що може зробити, і це автоматично зробить його головним конкурентом Зеленського, каже Фесенко. Зараз Залужний сконцентрований на війні, а якщо його вичавлять із Зе Ес У, то залишиться один шлях політика. Володимир Фесенко визнає, що в О Пе, можливо, і є ревнощі до Залужного, але переконаний, що в команді президента розуміють усі наслідки такого радикального кроку. Американський журнал Time, посилаючись на оточення президента Володимира Зеленського, стверджує, що українська влада готує звільнення міністра та генерала, які відповідальні за контрнаступ. Про це повідомляє Time. У статті йдеться про те, що Зеленський не погоджується з тим, щоб заморозити війну через настання холодів ще до весни. Заморозити війну для мене означає її програш, каже президент. Тому перед початком зими, за інформацією Time, готуються серйозні зміни у військовій стратегії. Зокрема, йдеться про звільнення щонайменше одного міністра та старшого генерала, які відповідальні за повільний наступ на фронті. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.